Дорога на полонину Явірник. Гори димлять. Так, тут може бути ведмідь. Дуже великий. Десь тут ведмідь має бути, барлога його.
Вася, це не вона?
Природа, привіт!
Що там є? Хата? Не, знайшов? Вон траверсна стежка, то що ти шукав, подивись. Але вона десь звідти во, я так понимаю. Вон, видиш?
Цей маршрут на Яремче веде.
Того?
Да. Та тут з усіх сторон просто падеш з цього хребта, та й все.
Хребт. Ти зрозумів, що хата там десь, так?
То якщо йти тою дорогою, то від тої хати на цей підніматися треба. Там таке класне місце. Сісти, посидіти, вогонь.
Біля хати, так?
Та, там все зроблено.
Відповідно.
Та.
Значить, це має бути охотниче таке.
Зараз там во. Ні. То привозять.
Що?
Привозять.
Ага. Приватно?
Там навіть на замок закрито.
Ну, то приватно.
Ну я зараз. То я просто.
Там така хатка має бути класна. Вон тут зараз якраз будуть на Яремче падати та стежка, що ти казав.
Та тут що не раніше так повні тут чорно все падає.
Якраз десь та перемичка там має йти. Але я не ган звідси попасти, так не ризикую. Треба мати часу, якщо
Ну так. Щось буде чи мотоцикл.
дощик паде, але
Стає, падає сильно.
для нас це не дощ.
Мороси. Стає. І паде, стає. Буде дощ чи піде.
Ці поляни гарні мені
Нічого собі віло, що там хата? Що там що? Що? А де? Це туман не
Ні,
А зараз, знаєш, якби криша чорна.
то вершки дерев.
Так, ну так далеко. Є лома, воно якесь гай. Є файна стежка собі.
То якраз якщо йти тою дорогою знизу, то біля цих будинків ти вийдеш. Вона йде й туди, ще прямо в лоб, але повертаєш направо і до будинків.
Це, по-моєму, вона, правда?
Та, то ще одна.
О, вулик, ви що тут? Дивись, що творить.
То до того будинку.
Ладно.
Чуєш, Май?
Їздити.
100% дивись.
А ти собі уяви по тій стороні які.
Ага, дивись, не тою дорогою вниз.
А де бачиш хата вон де?
Ага.
І то вони дороги розбивають. Бачиш той будинок там?
Бомба.
Там якщо так дощ посидіти, то там.
Там хтось двоє сидить справа на альтанці, бачиш? Або щось стоїть.
Ні, там нема нікого, диму нема. А може.
Ні, нема нікого. Красота. О, дивися, це вже близько, ми перейшли круглоявірниками.
Та де є круглоявірник?
А, звідти так далеко.
Це полонина явірник, круглоявірник туди тікає. Видиш, ми.
Оце полонина, так?
Та, а де вже полонина?
А ми туди не йдемо, ні?
Та йдемо.
А ми як? Тут зараз траверсуємо?
Ну, а де дорогою? Та?
Там є теж колибки ці. І все, стая, так?
Та там. Та там хати, там такі, там стіл.
А, то, що ви показували, то.
Та там такі.
Водиця є там, так?
Перед полониною знизу.
З цього боку?
Так, як ми будемо йти. Зразу з правої сторони.
Ну так і є 2,5 кілометра. Бомба.
А де от видиш? То якщо ти хочеш посидіти, там навіть переночувати, кинув, знаєш,
Кинув на підлогу, ти спиш собі.
спальник.
Там щось пише ще не. Бачиш, там щось пише. Зелена табличка чи.
Та що, пише би не ламали, що, бо тут на замках все позакривано.
Яка тут класна стежка, то взагалі бомба. Тут як по асфальті якось.
Хочеш, іди туди подивись.
Де столи, а ворон полетів круг. Ай, час зараз мангал є, все, пічка буржуйка.
А де там? Та тут ж все є. Я ж тобі кажу, тут.
Що дров кинути, прикинути.
Ну та де, та дрова завжди, де багато людей кругом мало.
Що стягає. Тут бомбезно зробили, тут трава.
А не, сідаєш собі, на. А не. Видиш?
А ти кажеш зелене, думаю, де там зелене? Я думав, десь у ямі так замасковано.